По місті Калуші виїжджає три автомобілі. Це дві автоцистерни та автодрабина. Даний автомобіль буде виїжджати нам на допомогу, а саме це є спеціальний автомобіль для доставки резервних засобів індивідуального захисту органів дихання, у яких працюють газодимозахисники у непридатному для дихання середовищі. В базі шостої Де Пе Ер Че створено відділення газодимозахисної служби, яка буде обслуговувати, крім шостої Де Пе Ер Че, ще шість підрозділів. А саме це буде десята Де Пе Ер Че місто Долина, двадцять перша Де Пе Ер Че місто Болехів, восьма Де Пе Ер Че селище Рожнятів, двадцять восьма Де Пе Ер Пе Ес Ем Те Войнилів, шістнадцята Де Пе Ер Че місто Рогатин та двадцять друга Де Пе Ер Че місто Бурштин. Коли поступає виклик за рішенням керівника гасіння пожежі, а саме коли особовий склад включається у засоби захисту органів дихання, даний автомобіль буде виїжджати та доставляти резервні засоби індивідуального захисту органів дихання та резервні балони із повітрям. Коли тривалий час проходить ліквідація пожежі, нам необхідно достатня кількість засобів індивідуального захисту органів дихання. Цей даний автомобіль буде доставляти нам дане, дане обладнання, що дасть нам у подальшому більше успіх у проведенні аварійно-рятувальних робіт.